Друзі, вітаю! Дивимось на Сефірот Таро. Ваші мрії. Як вони збудуться, коли, скільки? Дивимось вас, вашу сигніфікацію, опис, що нам хочуть передати сьогодні карти для вас. Я парапсихолог, я працюю не тільки з таро, з макартами, арт-терапією, і ще пишу свої медитативні практики. У мене є телеграм-канал «Духовність», він безоплатний, там в свободному доступі є круті практики, медитації, мої авторські, і ті, які я пропрацювала за життя із клієнтами, які дуже допомагають. Тому welcome, всіх запрошую. Так от, давайте подивимось, хто ви, що ви, що нам скажуть карти сьогодні. Ну, я скажу так, ви дуже вміло на минулому досвіді, прям був якийсь у вас болючий досвід, в якому ви переболіли дуже сильно, важкувато було, але, можливо, ви навіть хворіли, знаєте, коли всі наші хвороби від, <laughs> від розуму, так, від нервів, можна так сказати. І якась мрія не збулась. От ви плекали якусь мрію, прям, можливо, це мрія сім'ї, так? Можливо, мрія, яка не збулась, на жаль, в когось була сім'я і щось там сталося, може, хтось когось зрадив, покинув, тут же інша історія, але ви стали сильніше, ви навчилися відстоювати свої кордони, так, захищати себе в хорошому сенсі. Можливо, спочатку це було боляче, так, по четвірки мечів, і хтось, хтось, бо розклад спільний, не забуваємо, індивідуальні розклади мені пишіть, будь ласка, по моєму номеру телефону, у мене ще є інстаграм, то хтось тут ще проживає це, так, ще є момент, де вам, можливо, буде, чи зараз в моменті важкувато, іноді можуть бути такі відкати, коли е, ви розумієте, що ніби все нормально, ніби я молодець, вже вийшов з цього, вийшла з цього, так, але потім оп, і погано, оп, і погано, але це нормально. Я скажу, в психологічній практиці моїй, е, і не тільки моїй, це нормально, дайте собі час це прожити, пережити. А скажу, у багатьох тут зараз е, пішли фінанси вгору, де був застій якийсь, чи вони підуть дуже скоро. І ви навчилися навіть, можливо, знаєте, такий стержень отримали внутрішній, де ви навчилися заробляти самостійно, хто залежав від чоловіка чи якихось там ще моментів. Тут зараз у вас є така історія. Давайте ще подивимось про вас. Угу. Людина, ви дуже інтуїтивна, але багато страхів все ж таки є, вони присутні. Це нормально, мої любі, це нормально, чогось боятися. Ми всі люди, насправді, так, немає святих на землі, може є, але вони нам недоступні. От, я скажу так, що боятися чогось це нормально. Але коли ви йдете в свій страх, наприклад, ви Хотіли давно розвестися, але боялися, що не зможете там без чоловіка. Оп, ви пішли в свій страх все ж таки і зрозуміли, що вам Всесвіт дає більш заробіток, більше людей, які вас підтримують, якось там справи вгору пішли. Розумієте, коли відживше закривається, йдуть нові двері. Наприклад, чи ви боялись водити машину, теж оп, спробували і зрозуміли, що дарма боялися, це вам прям розв'язало руки, і ви це робите. Ось такі приклади, навіть банальні, але вони діють. І м, хтось навіть боїться там, не знаю, павуків чи ще щось. Тобто це ви йдете в свій страх, дивитесь йому в очі. До речі, в арт-терапії в мене є такі техніки, де ми працюємо з фарбами, з глиною, з ем, цим, господи, пластиліном. І навіть онлайн, і там ми пропрацьовуємо, дивимося в очі вашому страху. Наприклад, ви схудли і боїтесь там потовстішати, так? І тепер не можете нічого їсти. Чи ви там боїтесь, що ви будете бідним, нещасним, і у вас не вийде нічого з роботи, боїтесь там піти з роботи, знайти іншу. То, ну, багато всього, ми всі різні. Якщо хочете тільки своє подивитись, будь ласка, я завжди на зв'язку, пишіть мені, ми з вами так, там десь домовимося. Я, якщо, якщо є бажання, я теж приймаю індивідуально офлайн, я в Одесі знаходжуся, я знімаю, знімаю приміщення, де ви можете зі мною попрацювати навіть так. Добре, ваша мрія. Давайте дивитись, що нам скажуть карти. Ех, дуже прекрасна мрія. Ви хотіли б дуже давно вже визначитись в своєму коханні, зрозуміти, що, е, знаєте, і тут е, така історія, що тут король Пентаклів, е, тобто ви обираєте, можливо, е, ось ваша мрія, е, знаєте, притягнути до себе таку людину, яка буде вам під стать, так, яка буде стабільна, вірна, визначена в житті і повноцінна особистість. І ви будете, і ви вже повноцінна особистість. І тоді притягуються дуже прекрасні люди і дуже прекрасні пари, навіть якщо це вже не перший брак там, чи не перші відносини довгі. Люди себе створюють, знаєте, потрошечки, маленькими кроками до великих цілей. Я завжди так кажу. І м- зараз ваша мрія, вона, вона дуже скоро відбудеться. Вам треба трошечки зараз визначитись в житті, перестати сумніватися, бо коли ми сумніваємось, в нас дуже-дуже сильно з'їдається ресурс, прям дуже сильно. І тут <clears throat> І цей ресурс, коли з'їдається, ми не можемо сфокусуватись, так, ні на собі, ні на справах своїх, ні на чомусь іншому. Я скажу так, зараз повня, прописуйте, прям прописуйте, це не смішно, це такі практики навіть в психології є. Прописуйте, будь ласка, все, чого бажаєте. Ось зробіть собі таку практику, десять бажань в день, пишіть їх різні, які хочете. Кожен день десять бажань, хоча б місяць. Повірте, ви коли побачите, місяць пройде, у вас дуже багато бажань може здійснитись ось так. Так от, пробачте мене, мене там трошки шумно на вулиці, діти там бігають, на жаль, не можу нічого зробити, все чутно. Так, давайте дивитись далі. Дивіться, хто мріяв про пару. Я не прив'язую, чоловік, жінка, більш так, жінок дивляться, тут чоловік вийшов. Але чоловіки, хто дивиться, просто перевертайте на себе. І, знаєте, не соромтесь звертатися, чесно. У мене стільки вже сесій було з чоловіками, і вони просто потім міняють своє життя докорінно, вони навіть дякують за те, що вони собі дякують за те, що вони змогли, осмілились прийти на сесію, так, і поговорити, дістати свою травматику, закрити гештальт по минулим відносинам, ось, пропрацювати. Дуже багато страхів, у кого були аб'юзивні відносини, якісь зради. Дуже багато страхів у жінок і у чоловіків на рахунок того, що все повториться, але якщо ви це пропрацьовуєте зі спеціалістом чи самі, повірте, не повториться. От повірте мені. От, добре, ну давайте дивитись. Ваша мрія, вона, до речі, до речі, людина буде, по-перше, от прям от ви уявляли, знаєте, заможний, стабільний, там, повноцінний, там, турботливий. Ось ця людина прям така. Тут ми про мрію кажемо, тобто про те, що ви мріяли, дійсно до вас притягується. І перше, що вийшло, це людина, яка йде вам для серйозних стосунків. Можливо, тут вас познайомлять. Тут вас познайомлять через знайомих. Хтось з кимось, так, десь в компанії, тут прям, бачите, людина, вона їх зводить. Тобто, все ж таки, дуже-дуже є резонанс, де ви можете познайомитись через когось, через своїх друзів, знайомих і тому подібне. От, це дуже, дуже приємно, коли ви вже розумієте, що вас знайомлять і ви вже якось довіряєте, так? Тому що ви своїм друзям, знайомим довіряєте, родичам, і розумієте, що вам <laughs> не дадуть, не будуть знайомити вас з людиною, яка недостойна. Може навіть так бути, може на роботі десь познайомлять, тобто все одно тут є якась ниточка, за яку ви заціпитесь через когось. Таке теж може бути. І скажу так, що ось ця людина, знаєте, це будуть такі відносини, в яких Буде ресурс, не тільки ви віддаєте свій ресурс, не тільки ви вливаєте в людину, от буває так, в відносинах один партнер, особливо жінки дуже часто, вливають в чоловіка ресурс, чоловік до цього призвикає, і жінка становиться як оброблюючий персонал, так? І в постелі там, в ліжку, і на кухні, і з дітьми, і на роботі, а він її сприймає, ну, як за треба. І тут дуже велика проблема, що чоловік чи інший партнер, ну, все буває, навіть і жінки так можуть себе вести, не дає свій ресурс взамін. Тобто все в світі повинно бути взаємо, розумієте, взаємо. Тобто, якщо ви щось віддаєте, ви повинні отримувати. Чому, наприклад, ми, так, мої колеги, беруть завжди платню, навіть за, за одне питання. Нам не важко, мені не важко подивитись. Я бонусом дуже часто своїм клієнтам, людям, не люблю слово клієнти, дивлюся просто бонусом, кажу, так, без проблем, там, ви заплатили за п'ять питань, я вам дивлюсь там вісім, спокійно, від себе, чи потім вони там екстрено звернулися, будь ласочка, мені срочно треба, маленьке питання, я можу подивитись без проблем, але все одно, розумієте, коли ви відчуваєте, що ви вкладаєте свій ресурс, от зараз енергію я вкладаю, і навіть лайк ви мені ставите, повірте, це вже великий енергообмін, так? І Всесвіт і вам дає, і мені дає, і це дуже прекрасно, бо Всесвіт, він ізобільний, він, в нього благ багато, нам тільки треба повірити це і притягнути це до себе. Добре, ну цікава, цікава мрія, мені дуже подобається, я вам бажаю, щоб вона здійснилася якнайкраще. Навіть тут подивіться, знов закохані, тут ця колода і, і королева Пентаклів, вау, ну тут прям ваша пара йде. Мої любі, хто мріяв про пару, <laughs> будь ласка, вона буде дуже скоро, от плюс-мінус три місяці відчуваю, що буде у вас. Хочете індивідуально підтвердити, приходьте, ну, я можу одне питання подивитись, чесно. Можете просто мені задати, я подивлюсь з вами, ми подивимося, щоб сто відсотків ви розуміли, бо спільний розклад – це до вісімдесяти відсотків максимум. І якщо ви відчуваєте, що це не ваша інформація, наприклад, ні, я про це не мріяла, ви просто не попали енергію на цей розклад, це нормально, таке буває, не переживайте, просто шукайте свій розклад. Інтуїцію теж розвивати дуже прекрасно. Ми всі люди до науки, коли ми тільки зародилися в цьому світі, у нас було що? Інтуїція, правильно, <laughs> так. Інстинкт і інтуїція. Добре, слідуюча мрія. О, хтось тут хоче прям кардинально змінити своє життя і переїхати за кордон. А, так, цікаво. Давайте подивимось.
Дуже переживаєте, ви дуже боїтесь, так? Боїтеся, дуже-дуже, дуже багато страхів. Але, слухайте, тут чи ви хочете, прям, не, можливо, хтось хоче прям переїхати, знаєте, змінити кардинально своє життя, але ризикнути боїтесь. От ви боїтесь ризикнути. А хтось, можливо, для ну, менш, там десь тридцять відсотків, так відчуваю, тут буде історія, що ви хочете прям е, подорожувати. Подорожувати, так, ви хочете, тому що вам зараз дискомфортно внутрішньо. Але для більшості тут хочуть прям переїхати кардинально. Дуже переживаєте на рахунок цього. Ну, давайте подивимося, чи варто вам переживати, чи варто. Ну, знаєте, ні, це більш ваші емоції. Четвірочка жезлів накриває п'ятірку кубків для новачків, хто в таро. Я веду, ну, вела курси по таро і веду іноді. Я скажу так, що коли карта перекриває іншу, повірте, ви зчитуєте і верхню інформацію, так, і нижню. І скажу так, що ось ваш сум, ваші переживання перекриває прекрасна четвірочка жезлів, яка каже про щастя, про свято, про те, що ви будете задоволені тим, що ви зробите, і задоволені процесом. Тому боятися тут немає сенсу. Я перед цим навіть казала, йдіть в свої страхи, і, можливо, для когось це дуже буде важливо піти в свій страх. Добре, давайте ще подивимось вашу мрію. Так, хтось тут хоче стати прям профі свого, своєї справи. Верховна жриця, це може бути ви мої колеги в езотериці, в духовному плані. Маги, дійсно, по магу, Верховна жриця, вау, тут прям у вас здібності до цього. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете щось робити, відливати воском, практики, енергопрактики робити, медитації, там, що завгодно, чакри вивчати, руни, там, веди вивчати, там, ще якісь історії, трави, будь ласка, йдіть в це сміливо, ви будете профі, вау, вам прям дається це на все, я за вас радію. Якщо у вас не тягне в езотерику, тут йдуть лікарі, йдуть вчителі, тут йдуть профі своєї справи, наприклад, от навіть в кух... там, якщо ви повара, там якісь, та, кухарі, все, що ви робите руками, ви будете профі своєї справи. Якщо ви хочете відкрити своє діло, йдіть сміливо, ви будете профі, у вас все вийде. Психологи тут теж програються. Люди, які мають вищі знання, які навчають, вони можуть передавати знання. Маги – це профі своєї справи. Обов'язково йдіть в це. Сила. Вау, все. Ну я просто можу, якщо б я дивилась сама цей розклад, я б тут прям вже в екстазі валялась. Розпаковуйте свою силу. У вас величезний потенціал, мої любі, просто не бійтесь, будь ласка. Знаєте, тут прям я відчуваю в когось такий страх, ніби хочеться і колиться.
Я вас розумію, в мене теж таке було на початку, і хотілося, і боялась, і як я вдруг я помилюся. Ні, якщо ви постійно навчаєтесь, я постійно навчаюсь, все своє життя я навчаюсь, з дитинства цьому, тому що в дитинстві я бачила, я ясно бачу, я медіум, я з дитинства зчитувала енергополе, я бачила той світ, я бачила духів, душі, мені приходили по ночах. Тобто, так, був період, коли це закрилося в мене, я пішла народжувати <laughs> своїх дітей, і тоді я зрозумію, чому мені закрили, тому що я б тоді не змогла це все скомпонувати. У мене дуже багато ресурсу йшло і важкого на дітей. Але я вдячна за це і за той досвід, і за той, а зараз в мене є все. І в мене, і я розумію, як дітей своїх уберігти, наприклад, так, навіть з енергополя, з енергоплану. І відкрила далі свої дари, відкриваю, йду далі навчатись, і з психологією працюю, і з хроніками, і з регресом. Тобто, розумієте, як це працює? Не бійтесь, ви будете профі, я вам це гарантую. Ось просто. Вам треба трошечки просто перестати боятися, вам дається на це сила енергії, ідіть обов'язково. Тут ви прям будете, можливо, за собою маси можете вести. Єрофант, колесо фортуни, прям дуже багато людей вести за собою. Прям, може, у когось будуть соцсеті якісь там, де будуть сто тисяч підписчиків, десять. Можливо, вам це е, так дико чути, але я теж починала з нуля, і коли в тебе перша тисяча підписників з нуля, просто без реклами, своїм трудом, то ти такий вау, вау, а там де тисяча, там і десять, розумієте? Ось так, я в це вірю, і на моєму прикладі я скажу, що все це працює. Головне не втрачати надію. Ну і що скажу так, ці три мрії, вони обов'язково збудуться, можливо, якась подальша збудеться. Ота, от дивіться, вони виходили одна за одною, так, ми на них на трьох зупинимось. І ось самореалізація ваша сила, вона розтягнеться на якийсь період часу, може до трьох років, коли ви будете це все пізнавати, ставати профі. Ми ж профі не можемо стати за одну секунду. Так? Наприклад, я постійно теж розвиваюсь, і синдром самозванця ніхто не відміняв, коли нам, ми постійно навчаємося, думаємо, що нам не, не досить. От, насправді ви станете щасливими і в, в усьому. Хто хотів переїхати, сміливо робіть це. Хто хотів віднайти своє щастя, це перша мрія, яка каже, що воно збудеться найшвидше. Це плюс-мінус до кінця року сто відсотків. А хто йде в свою силу і йде навчати людей прекрасним речам в цьому світі, то розвивайтесь, ідіть, у вас обов'язково все вийде. Якщо вам потрібна моя підтримка, дізнатися щось про вашу ситуацію, будь ласка, можете мені написати, ми з вами домовимось. А якщо ем, буду вдячна Лайки, коментарі, за лайки, так. І якщо у вас якісь теми цікаві, які вас турбують, ви можете написати мені в коментарях. Я обов'язково їх подивлюсь в реальному доступі, ось так ось викладу, і ми будемо з вами розбирати. Все, мої любі, гарного вам вечора, дня, ранку, дивлячись, коли ви дивитесь це відео, чи ночі. На все добре.